Два замки, які кожен йде на 900 кілограм. Припіднімаємо і маємо ось таку цікаву систему. Ну, по крайній мірі, зручно буде бруд з нього вимивати і вимітати віником. Зразу маємо дві специфічні опції. Це система самоскиду і система подовження дишла на пів метра. Тобто відкручуємо цих два болти, переставляємо сюди дишло, висовуємо наперед і маємо на пів метра подовження дишла. За рахунок цього передній борт у нас є відкидний, він лягає на відбійники, оці гумові чорні, і можна щось перевозити довгоміри. У мене на днях мій клієнт з Броварів, то віз профіль металевий 6-метровий, в нього причіп універсал з металевими бортами, і довжина причепа в нього була 2,20. То він подовжував дишло, консультувався, чи можна буде вести. Ще не дзвонив до нього, зателефоную, виясню, як він там зміг довести той профіль з магазину для паркана. Усі причепи УРСА в розібраному стані ми відправляємо по всій території України вантажним перевізником Delivery. Тобто ви можете його забрати на відділенні в розібраному вигляді. Якщо є там можливість, можете і там його збирати, але в ідеалі я рекомендую забирати його додому і спокійно в домашній обстановці збирати. Нічого тут складного немає, у мене є ціла купа відео на цьому каналі, різні моделі, як там їх збирати. Так само ви можете забрати готовий цей причіп у зібраному вже стані з виробництва в Запоріжжі. Хто недалеко, то, звісно, вам класно. І так само ми можемо доставляти готовий причіп в зібраному вигляді на Київ, в містечко Вишневе. Вартість на причепи у мене така ж сама, як і в Запоріжжі у виробника. Ви абсолютно нічого не переплачуєте. Замовляючи у мене, ви навпаки отримуєте більшу консультацію. Я більше можу порозказувати технічно якісь моменти, тому що кожне замовлення, те, що я бачу по своїх клієнтах, воно абсолютно різне. Тобто моделі можуть бути однакові, розміри можуть бути однакові, наприклад, причепа, але комплектація, ця вся конфігурація, вона абсолютно йде різна, тому що я завжди намагаюся підібрати причіп для клієнта під індивідуальні його потреби, щоб він для нього був максимально зручний. А для цього мені треба спочатку вияснити, для чого ви купуєте причіп. Ось на днях в мене, наприклад, пішло приблизно до години часу, щоб я вияснив із замовником всі деталі. Він у мене замовив двовісний причіп без гальмівної системи під категорію Б на 750 кг. Кому цікаво двовісні, телефонуйте, розкажу всі деталі.